Доброго дня! І так, останнім часом достатньо багато інформації вже є про ідентифікацію пенсіонерів, і ось буквально сьогодні на сайті Міністерства реінтеграції вже є новина про те, що є, є розуміння, що сроки ідентифікації будуть продовжено. І в сьогоднішньому відео я би хотів вам розповісти ці деталі і більш детально розповісти нюанси продовження сроків ідентифікації пенсіонерів, тобто для кого це все будуть робити, в першу чергу для якої категорії пенсіонерів та отримувачів соціальних виплат. Ось так виглядає сама стаття на сайті Міністерства реінтеграції. Ну а надалі я вам дам інф-, надам інформацію. Поїхали. Підписуйтесь на YouTube канал Пенсія ua і отримуйте більше відео, інформації та спілкування. Посилання під цим відео. Період для фізичної ідентифікації одержувачів пенсійних та соціальних виплат в Ощадбанку може бути продовжений на три місяці. Такі зміни до відповідної постанови Кабінету міністрів України були напрацьовані на, за результатами роботи Координаційного штабу з питань забезпечення реалізації прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, член Координаційного штабу пропонують продовжити строки здійснення фізичної перевірки осіб у відділеннях Ощадбанку до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Це стосується внутрішньо переміщених осіб, які були взяті на облік до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І віце-прем'єрка Ірина Верещук зазначила, не можна допустити, щоб внутрішні переселенці були позбавлені належних їм пенсій чи соціальних виплат від держави. Тому маємо продовжити період для проходження ідентифікації отримувачами таких виплат, щоб вони встигли це зробити. Найближчим часом проект відповідних нормативних змін має бути винесений на розгляд уряду.